Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді легка та стильна бездротова ігрова гарнітура Canyon OnRiff чотири. Це навушники, як то кажуть, не за всі гроші світу. Адже офіційна ціна на дану модель в Україні тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень на момент підготовки відео. Що ж, давайте розберемось з усіма особливостями новинки та подивимось, що ми отримуємо за ці кошти. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Спершу варто сказати, що навушники доступні в чотирьох кольорах: елегантний білий, класичний чорний, а також більш яскраві варіанти рожевого та блакитного кольору. Останні два варіанти мають цікавий градієнт – плавний перехід від білого оголів'я до відповідного кольору на чашах. Палітра кольорів досить різноманітна, тому ви можете з легкістю обрати собі саме той варіант, який відповідає вашому особистому смаку та стилю. Мені подобаються навушники саме білого кольору, але ось ця модель блакитного кольору – це просто моя любов. Вони насправді дуже гарні. Приходять навушники у фірмовій яскравій коробці, на фронтальній частині якої розмістилось зображення гарнітури відповідного кольору. А також тут бачимо основні характеристики. Всередині нас зустрічають самі навушники в транспортувальному пакуванні. Навушники в складеному вигляді. Далі бачимо ще одну коробку поменше, в якій знаходяться інструкція, кабель живлення та АУКС кабель. Дизайн гарнітури класичний, це звичайні повнорозмірні навушники. Але перше, що помічаєш, коли береш їх в руки, це наскільки ж вони легкі. Вага гарнітури складає всього сто шістдесят три грами. Збірка також гарна, вони дуже гнучкі, до того ж навушники вміють складатися, що особливо зручно для транспортування в сумці або в рюкзаку, тому що в складеному вигляді вони займають мінімум місця. Розмір оголів'я регулюється, регулювання добре працює, є чіткі відсічки положення, тому ви можете підібрати максимально комфортну посадку під вашу форму голови. В мене на голові навушники сидять гарно, при цьому ніде нічого не тисне. Завдяки тому, що навушники надзвичайно легкі, на голові вони практично не відчуваються. І працювати, грати або просто прослуховувати музику в них дуже комфортно. Амбушури та оголів'я виконані з екошкіри. Вони приємні на дотик і мають м'яке наповнення. В цілому тут також немає до чого причепитися. Все виконано якісно, шви рівні, все гарно прошито. Глибина чаш тут також добра і пластик всередині закритий тканиною. Завдяки таким амбушурам та оголів'ю немає ніякого дискомфорту навіть під час тривалого використання. Єдиний недолік такого матеріалу – під час сильної спеки вуха в навушниках можуть пітніти. Але це стосується абсолютно всіх навушників, які мають амбушури зі штучної шкіри. На лівій чаші розташувались всі роз'єми та органи керування. Тут є кнопка ввімкнення-вимкнення навушників, кнопки плюс та мінус, за допомогою яких регулюється рівень гучності звуку. Нижче розмістився роз'єм міні-джек три з половиною міліметра для дротового підключення навушників.
Також тут знаходиться світлодіодний індикатор стану, роз'єм ю ес бі Type-C для заряджання вбудованого акумулятора і мікрофон. Проте також навушники мають сенсорну панель керування. Вона знаходиться на лівій чаші, і завдяки цій панелі можна керувати відтворенням мультимедіа та відповідати на дзвінки за допомогою подвійного натискання. Натискати потрібно там, де розміщений логотип компанії Canyon. Сенсор спрацьовує без помилок, але потрібно навчитись попадати в область дії сенсора. А ось тактильно він ніяк не відчувається, тому не завжди виходить зробити це з першого разу. На мій погляд, не вистачає якоїсь шорсткості поверхні в місці розташування сенсора або якийсь мінімальний тактильний перехід, тоді було б трохи зручніше. Проте і кнопки мають другорядні функції. Наприклад, коротке натискання кнопки ввімкнення відповідає за плей-паузу мультимедіа. Коротке натискання під час вхідного дзвінка відповідає на дзвінок. Коротке натискання під час дзвінка – завершення поточного дзвінка. Довге натискання під час дзвінка – скидання дзвінка. А подвійне натискання – повторний набір номера останнього вхідного виклику. Тривале натискання кнопок плюс або мінус перемикає треки в одну або в іншу сторону. Дана модель працює в двох режимах: дротовому за допомогою комплектного аудіокабеля або в бездротовому режимі по Bluetooth версії п'ять крапка три. OnRiff чотири мають ігровий режим з низькою затримкою. Цей режим активовано за допомогою передової технології обробки звуку, яка мінімізує затримку звуку. Ця функція буде корисна в першу чергу для геймерів, адже використовуючи ці навушники в бездротовому режимі, вони забезпечують гарний та стабільний зв'язок. При цьому немає ніяких неприємних затримок між звуком та зображенням на екрані. А все це завдяки сучасному модулю Bluetooth версії п'ять крапка три, який має робочу відстань до десяти метрів. До того ж він більш енергоефективний, тому автономність навушників мене також порадувала. Ємність акумулятора п'ятсот міліампер годин. Заявлений час автономної роботи п'ятдесят годин, якщо прослуховувати музику на вісімдесяти відсотках гучності. Якщо ж ними деякий час не користуватись, то навушники переходять в режим очікування. І в цьому режимі час роботи до вісімдесяти годин. А заряджаються навушники через ю ес бі Type-C роз'єм від нуля до ста відсотків за дві години. Тобто, якщо активно використовувати навушники по вісім годин на день в бездротовому режимі, то заряджати їх потрібно буде десь раз на тиждень. Тепер поговоримо про найцікавіше – звук в навушниках. За відтворення звуку в Canyon OnRiff чотири відповідають два сорокаміліметрові драйвери, які мають чутливість сто сімнадцять плюс-мінус три децибела. Частотний діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. В цілому звучання мені сподобалось. Звук чистий та доволі якісний. Низькі частоти, тобто баси, присутні, але вони не заважають. Їх не занадто, а якраз в міру. Високі частоти тут також виражені, а ось середні трохи опущені. Тобто маємо щось схоже на класичну В-подібну амплітудно-частотну характеристику. Максимальної гучності також достатньо. При цьому на максимальній гучності Звук в навушниках не погіршується. Якщо враховувати вартість навушників, то за ці кошти звук мене цілком влаштовує. Також в цій гарнітурі є вбудований мікрофон. Давайте протестуємо, як він звучить.
Ось таким чином записує звук мікрофон гарнітури Canyon OnRiff чотири. Зараз навушники підключені до смартфона бездротовим методом через Bluetooth. Ось такий звук записує дана гарнітура, і ось таку якість ми з вами отримуємо.
Мікрофон в даній моделі не виділяється високою якістю запису звуку, але відповісти на дзвінок за допомогою гарнітури його буде достатньо. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Canyon OnRiff чотири – це універсальна гарнітура, що має два варіанти підключення: бездротовий через Bluetooth та дротовий за допомогою аудіокабеля. Навушники мають стильний дизайн та надзвичайно легку конструкцію. При цьому вони ще й складаються, що дозволить використовувати їх не лише в домашніх умовах, а й в якості повсякденних навушників для прослуховування музики, для ігор або для перегляду фільмів будь-де. До того ж, вони мають гарну автономність. В цілому це доступний за ціною варіант для тих, хто хоче насолоджуватись якісним звуком без значних фінансових витрат. Вони можуть запропонувати хороший баланс між вартістю та функціональністю, забезпечуючи приємне звучання та комфорт під час використання. Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, якими навушниками користуєтесь саме ви. І як вам Canyon OnRiff чотири. Мені буде дуже цікаво дізнатись. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!